Механічний годинник з автопідзаводом Borman Club. Годинник іде у фірмовій коробці, виглядає дуже преміально, можна одразу на подарунок. Корпус годинника виготовлено зі сталі. Задня кришка відкрита, можемо бачити механізм та його роботу. Ремінець – це натуральна шкіра. Застібка доволі цікава, зараз покажу вам, як потрібно нею користуватись. Застібка має функцію таку метелик. Ви розкриваєте, натискаючи на кнопочки, та складаєте, затискаючи зверху. Але для того, щоб відрегулювати довжину вашого ремінця, вам потрібно роз'єднати ось ці дві частини. Зараз спочатку відкрию, щоб було легше вам показати. Роз'єднуєте ось ці верхню та нижню частини. Потрібно докласти зусиль трішки. Тепер в цей отвір просовуєте ремінець. Просунувши ремінець, обираєте потрібний вам отвір, вставляєте ось так і затискаєте зверху. Тепер ви обрали потрібний вам розмір ремінця, можете застібати та користуватися, не треба постійно регулювати довжину і постійно вибирати, в який отвір вставляти наш цей штир. Можна просто легко змінити це, також розстібаєте, відкрили, витягнули і відрегулювали іншу довжину. Все просто і дуже зручно. Тобто щодня вам ці маніпуляції робити не потрібно буде. Один раз відрегулювали і далі вдягаєте, як звичайний годинник з застібкою метеликом. Далі годинник має простий функціонал. Тут у нас є показник місяця, день тижня, дата та 24-годинний формат часу. Для того, щоб налаштувати дату та час, будемо використовувати штифт, що знаходиться збоку. Виймаємо його спочатку не до кінця, ось так. І в такому положенні налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо його тепер до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення. Верхній циферблат та циферблат зліва, тобто місяць і день тижня, налаштовуються прихованими кнопочками збоку. Їх потрібно натиснути чимось гострим. Знизу циферблат – це 24-годинний формат часу, а також показник день-ніч. Тобто ви можете побачити, якщо сонце, отже, денний час доби, якщо там буде місяць та зорі, це вечірній час доби.